Вечірній спомин на нашу розмову в сяйві ліхтари. Шуми, усміх твій таємничий, серце враз і втіло, мов розлуці згоріла твоя клятва мені. Ще а тебе знайшов у своїх краях, а душа чия, лиш ти чия, я чия, я на ми створиш, малюєш, о, то є чудо, пісня солов'я, лиш любов сія, і твоя моя. Окей. Окей, пісня для тих, хто родом з Карпат. А ви співаєте, щоб в нас не виникло якоїсь безглуздої абсолютно паузи. Я останню ніч прощаю, тільки вітер на сосни, сумно пісню в світі, розкажу про любов, душа страждає. Будемо вважати, що була розспівка. Ще разочок. Це божественно. Душа страждає.
На цю сцену міського голову. Андрій Садовий, очі овації, запрошуємо вас!
Привіт, Львів! То квіти для Руслани. Я вітаю всіх з Різдвом! Львів, Україна, ви найкращі! Замерзли? Зараз буде драйв! Зараз Руслана дасть нову енергію світу! Оплесками зустрічаємо Руслану!
Ваші овації, Руслана!
Воу! До речі, в Русланиної мами сьогодні день народження. А давайте привітаємо її. Воу! Як я вас люблю, які ви є класні, які ви симпатичні. Я думаю, зараз ми всі разом зігріємося, правда? Ви любите Львів? Ви любите Руслану? Ви любите Україну? Христос се рождає! Христос се рождає! А де ж Руслана? Це мама Руслани!
Ще, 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 ще!
Оплески для мами Руслани! Вау!
Христос народився! Христос народився! Христос народився! Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава Україні! Руку догори тільки. Слава Україні!
Слава Україні! Слава Україні! Я не знаю кращої країни, ніж моя країна. Я не знаю кращого міста, ніж моє рідне місто. Де я хочу бути зараз цю хвилину? Тут, у Львові, в Україні, з вами, мої рідні, мої близькі, мої найдорожчі, моя сім'я, всі друзі, всі, хто тут, піднімайте руку догори, ми одна сім'я. Ми на Різдво одна сім'я. І хай всі, хто можуть стрімити, стрімте, тому що я всім відправила смс-ку, що найкрутіший концерт сьогодні, найсильніша коляда, найщиріше Різдво буде сьогодні де? У Львові. Де? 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 Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. І по-європейськи. I wish you a Merry Christmas, I wish you a Merry Christmas, I wish you a Merry Christmas and Happy New Year. Бажаєм тобі смачного, веселого і смішного, великого й неземного, хай буде усе. І ваші ліхтарики зараз. І ми починаємо з першої колядки, яку ми так всі любимо ходити і колядувати один поміж одним. Зараз по хатам ходять вертепи, вони ходять від вчора, всі поперебрані, всі святкові. І наш вертеп зараз на цій площі, біля пам'ятника нашому Тарасу Шевченко, біля наших прекрасних споруд, в нашому прекрасному Львові, найкращому. Піднімаємо руки вище, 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 вище. Олесь Журавчак зараз буде грати на дримбі, слухайте уважно. Андрій Остапенко буде зараз грати на бас-гітарі. Ходь сюди, Андрійко, давай. Назарко гарно грає на томах. Давай, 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 пішов! Андрій Онішкевич зараз буде грати нам соло на гітарі. А ви всі піднімайте руки, руки вище, вище!
Добрий вечір! Добрий вечір! Вам там добре, грійтеся, грійтеся! Можна ручкою вліво-вправо, так, щоб рухатися і грітися. Давайте, поїхали! Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Отак, дивіться, знімають, бачите, вони махають руками? О, о, молодці. Давайте, давайте ще. О, прапор, добре. А там біля Шевченка може бути рух. Вліво і вправо. Прекрасно, ми вас знімаємо, хай всі бачать. Ще пророків у віках прадавніх, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А я все бачу зі сцени. Я бачу, хто реально колядує. Син Божий народився. Отже, тут прокинулися. Добре, добре, давайте, давайте. Добре, коляда, коляда. Прекрасно, Різдво нарешті настало. Світимося, світимося, світлом. Добрий вечір, добрим людям. Добрий вечір, добрим людям. Добрий вечір, добрим людям. Добрий вечір, добрим. Більше, більше, Вправо і вліво! Сергій, дай мені трошки свиней обробки. Більше вправо і вліво! Є! О, на радості батьковина! Назарко, дай якийсь такий біт, біт гарний, просто бум, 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 бум. Грійтеся, грійтеся, бо мені шкода вас трошки. Я то нормально, я то загартована. Мені ніц не буде вже. Мені вже в цьому житті ніц не буде. Я вже така загартована, що я не знаю, що ще бракує мені. О! Йой, зараз дуже гарна пісня буде. Називається «Різдвяний плес». Приготувалися. Так в Карпатах колядують і в Європі. Зараз ви почуєте. Вліво і вправо завжди. Але щось ліхтариків замало. Щось я не вірю. Ой, чесні люди, чесна родина, Христос родився, весела днина. Христос родився, будем співати, Христа вітати, колядувати. I wish you a Merry Christmas, I wish you a Merry Christmas, I wish you a Merry Christmas and Happy New Year. Бажаю тобі смачного, веселого і смішного, великого й неземного, хай буде усе. Трошки ліхтариків є, а тут по центру бракує. Сіли телефони, піднімаємо. Ой, ой, чесні люди, вуйки і тьоці, як прийшли свята, вже по роботі, гуляв би зранку аж до вечора, була би в кума повна комора. Коли до твоєї хати прийшли ми колядувати, і грюкати, і співати, а ти ще не додому ми не зберемось, від тебе не заберемось, аж поки не нап'ємося на весь новий рік. Приготували і вліво, вправо, вліво, клас, вліво, вправо, вліво і клас. Ніч, свята ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята, Зараз буде така обробка «Нова радість». Дуже класна обробка. Хоча зробили її ми її давно, але ви її впізнаєте всі прекрасно. Собі для того, щоб вам було тепліше, трошки потанцювати на одному місці, так погріти один одного, один одному передати прекрасну світлу енергію. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зоря ясна, на весь світ засіяла, над вертепом зоря ясна, на весь світ засіяла. Трошки на місці, на місці танцювали, потанцювали. О, дивіться, там дівчата вже розійшлись. Христос родився, з діви воплотився, як чоловік перед нами появився. О, стоїмо тут. Ще, ще, ще. Три, чотири. Три, чотири. Стали. Є! Різдво є! Україна є! Українці є! Наше світло в серці є! Бог! Дитя від діви народилося. Піднімаємо руки, плескаємо і тішимо.
Різдво. Ісус народився, Месія, надія на життя. Все, що є, і переповнює наше серце, наш єдиний Бог, наш прекрасний Бог, наш любимий Бог. Чудо, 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 чудо і чудес. Алелуя, і мир на землі, алелуя, людям добра воля. Чудо, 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 чудо сталося, в небі нова зірка засвітилася. Алелуя.
А чи почули люди новину, що Бог спасіння дарував народу своєму?
Ще давнину за різних обставин, за різних часів пророкували святі Божі про народження Месії. А коли Христос родився, в небі нова зоря з'явилась.
Зі сходу радість сповістила.
Вони співставивши. Алелуя. І вліво, і вправо. Ой, не натішуся. Чудо, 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 чудо і чудес.